Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику ми з тобою поговоримо про мультиакінг, як правильно крутити ретродропи та промоакції, щоб не залишитися без винагород. Тому що багато новачків, які крутять промоакції від бірж або ті самі ретродропи, залишаються побритими. Як бути не побритим та виносити не одну тисячу доларів? Жирний лайк авансом, а ми поїхали. Що таке субаккаунти та для чого вони потрібні? Субаккаунт – це вторинний ваш аккаунт, тобто цей субаккаунт прив'язаний до вашого основного аккаунту. Припустимо, якщо ви абузите ретродропи і у вас є 50 аккаунтів, якщо ви получаєте ретродрop винагороду, ви ж не будете виводити все на один гаманець, тим самим вас зможуть побрити. Тому, якщо є у вас, припустимо, ферма на 50 аккаунтів, ви створюєте додаткових ще два субаккаунта. Зараз мова йде лише про OKX, тому що на OKX є субаккаунти. Тобто на один аккаунт можна створити всього лише згенерувати 20 різних адресів. Тобто, якщо у вас є ферма на 50 аккаунтів, вам потрібно буде згенерувати ще додаткових два субаккаунта, щоб виводити на 50 різних гаманців. Можливо, субаккаунти, створити ці підсубаккаунти, тобто які підв'язані до вашого головного аккаунту, для новачків це буде надзвичайно важко, тому прийшов час витіснити ці субаккаунти простими одним аккаунтом та багато адресів. Тобто BingX дає можливість створити нам без яких-небудь субаккаунтів 100 різних адресів. Переходимо на екран та я покажу, як створювати ці субаккаунти на OKX та відповідно як створювати прості елементарні гаманці на біржі BingX і в чому між субаккаунтами на біржі OKX різниця і прості гаманці, де не потрібно субаккаунтів створювати, різниця між BingX. Переходимо на OKX. Всього лише на цій біржі можна створити 5 субаккаунтів. Плюс ваш основний аккаунт це буде 120 індивідуальних гаманців. Як створити взагалі індивідуальні гаманці та субаккаунти? Нажимаємо на чоловічка, тут є субаккаунти, переходимо сюди. Далі тут є плюсик, створити субаккаунт. Нажимаємо сюди, вхід, вводимо свій нікнейм, тобто індивідуальний, щоб він ні з ким не повторювався. Далі вводимо до цього субаккаунта пароль. Далі тут є аккаунт, нажимаємо сюди та вибираємо стандартний аккаунт. Далі тут є торговля, ми нічого не нажимаємо, тут є поповнення, ми цей ползунок робимо активним та нажимаємо надіслати все. Вводимо коди безпеки та нажимаємо прийняти.
Все, як ми можемо замітити, ми створили перший свій суб-аккаунт. Для чого він потрібен, я зараз це все поясню. Тут, де можна переключити, нажимаємо цей ползунок, далі наводимо на активи і нажимаємо поповнення. Припустимо, якщо у вас є ферма не з 20 аккаунтів, а з 50 аккаунтів, то відповідно один аккаунт буде замало. Нажимаємо, припустимо, USDT, вибираємо мережу, припустимо, BEP20 або Arbitrum і нажимаємо далі. Після того тут є адреса USDT, ми сюди нажимаємо і тут є додати нову адресу. Припустимо, у вас є ферма з двох аккаунтів, з першого MetaMask ми виводимо, припустимо, на цей гаманець, з другого MetaMask це у нас буде другий індивідуальний гаманець. Якщо у нас є ферма на три аккаунта, ми додаємо ще одну адресу і виводимо третій аккаунт на третю адресу. Якщо нам потрібно ще одну адресу, генеруємо, і в нас додається ще четверта адреса. Якщо нам цих 20 адрес замало, бо на один аккаунт можна лише згенерувати на OKX 20 індивідуальних адрес. Тим самим ми створили субаккаунт. Нажимаємо «Змінити аккаунт» і вибираємо FIC, припустимо, 007. Все, я переходжу, це вже виходить мій субаккаунт. Наводимо сюди, і тут також є поповнення. Вибираємо іменно там USDT, або в чому ви будете сюди поповнювати. Вибираємо мережу Arbitrum, далі нажимаємо сюди і також генеруємо 20 нових адрес, якщо є потреба. І так, на кожен новий субаккаунт ми можемо створювати 20 аккаунтів. Якщо нам потрібно переключитися на наш основний аккаунт, нажимаємо сюди і ми переключаємося на свій основний аккаунт. Тобто ми зараз вже не на субаккаунті. Но система на біржі BingX надзвичайно крутіша. Біржа, щоб не запаруватися з цими всіма субаккаунтами і так далі, просто додала можливість створити 100 індивідуальних гаманців. Припустимо, на OKX ми можемо на одному аккаунті всього лише створити 20 індивідуальних гаманців. А от на біржі BingX ми це можемо зробити зі 100 гаманцями. Як це все зробити на біржі BingX та як створити індивідуальні адреса? Наводимо на активи, нажимаємо «Внести депозит», тут є валюта, я залишаю USDT, мережа, припустимо, вибираю BEP20, знизу тут є адреса депозиту, наводимо сюди, нажимаємо і бачимо, є керувати адресою. Тобто ми можемо додати, як ми можемо замітити, 100 нових адрес. І найголовніше те, що крута функція, якої немає в OKX, ми можемо кожну адресу пронумерувати або написати. Припустимо, ця адреса це буде MetaMask 1. Все, ми знаємо, що це є MetaMask 1, і сюди ми лише виводимо з MetaMask 1. Тобто на біржі OKEX такого немає. Просто є гаманці, але який гаманець до якої індивідуальної адреси прив'язаний, невідомо. Тому з цим на біржі OKEX трошки важко. На біржі BingX це надзвичайно круто та набагато легше. Плюс біржа одна з небагатьох, яка додала підтримку на вивід коштів у різних Layer 2 мережах. Ефір ми можемо вивести в таких мережах, як zkSync, Linea, Base та Starknet. Якщо ми, припустимо, переводимо приклад з Binance, то в Binance немає підтримки, тобто з Binance ми не можемо вивести гроші на, припустимо, мережу Starknet або в ту саму Linea. Здається, zkSync є, але Linea, Base та Starknet таких мереж, такої підтримки на вивід коштів в Binance або навіть в того самого ByBit немає. Жирним плюсом ще зараховую те, що в мережі Ethereum ERC20 найнижча комісія на вивід з цієї біржі. Тобто, якщо ми займаємося ретродропами та або абузимо будь-яку темку, де потрібен ефір, тому вивід з біржі BingX він буде найдешевший. На Binance в 2 рази дорожче, або на тому самому ByBit. Тому якщо ми абузимо якусь темку, де потрібен ефір в мережі ERC20, то обов'язково використовуємо BingX. Біржа верифікації не потребує. Тобто, якщо у вас є ферма більше ніж на 100 аккаунтів і вам одного аккаунту мало, то ви просто створюєте додатковий ще один аккаунт, і у вас появляється додатково ще 100 додаткових адресів. І плюс, якщо у вас виникає люба проблема по біржі BingX, якщо ви є моїм рефералом, пишете мені в особисті, і ми любі питання по біржі рішаємо. Но для чого створюються індивідуальні гаманці? Все робиться лише для вашої безпеки, щоб ви не були побриті. Історії раз за разом повторюються. Я абузив промоакцію, все виводив на один гаманець і відповідно мені не нарахували нічого. Або я крутив ретродропи і з одного ретродропа просто зі всіх гаманців виводив на одну біржу, і відповідно наступні ретродропи, які були, вони роздавали винагороду, але відповідно мені не роздали, тому що я був побритий. Про це мало хто говорить, але це слід взяти до уваги. Припустимо, якщо у вас є ферма на 20 аккаунтів, і ви хочете туди закинути на кожен аккаунт ефіріум, вам не потрібно створювати 20 нових аккаунтів. Припустимо, на біржі BingX, щоб закинути на кожен гаманець. У біржі немає там мільйон індивідуальних гаманців, тобто біржа У біржі є один гарячий гаманець, з якого вона всім користувачам, абсолютно всім користувачам закидує на гаманці. Тобто за такі дії, якщо ви виводите з однієї біржі на 20 гаманців, ви побриті 100% не будете. Ви будете побриті в тому випадку, якщо ви будете зі всіх 20 аккаунтів виводити на одну біржу і іменно на один гаманець. Роз'яснюю трохи більш детальніше для новачків. Припустимо, у вас є ферма з тих самих 20 аккаунтів. Ви залутали ретродроп від zkSync на кожен аккаунт. Тепер ваше діло просто грамотно вивести ці винагороди на біржу, щоб їх продати. Якщо ви будете виводити з 20 аккаунтів на одну біржу і на один гаманець, є ризик, що в наступних ретродропах ви будете побриті, тому що ви пов'яжете всю свою ферму з одним гаманцем. Відповідно, щоб не підв'язати, не зв'язати цю свою ферму з 20 аккаунтів, тоді як ми робимо? Заходимо на біржу BingX та генеруємо новий адрес. Припустимо, є один адрес і є перший MetaMask. З цим MetaMask, з цим адресом ми можемо взаємодіяти кожного дня, все нормально. Головне з цим адресом не взаємодіяти з іншими метамасками, тобто, бо вони можуть бути вже зв'язані і вони можуть бути побриті. Тому виводимо з кожного метамаску на індивідуальний гаманець, тим самим ми не будемо побриті та будемо лутати ретродропи. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!